Підготовка була абсолютно нуляча. На війні найстрашніше це не страх померти навіть. Найстрашніше це коли ти не розумієш, що відбувається. Ротний каже, дивіться, зараз тут поїде танкова колона, там москалі понтон кидають. Вони підуть або звідси туди, або звідси туди. Це радянські совкові офіцери, це, ну, які розуміння не мають, що таке штурм будівлі. Є ті, що виїхали з прифронтової Бібрки, так? З майже окупованого Тернополя. Коли я дивлюся ці всі срачі в Фейсбуках, то о, ТЦК, людолови і так далі. А як інакше? Ми ж не за депутатів воюємо, ми не воюємо за олігархів, так? Ми за свої сім'ї воюємо. І так всі як опинилися на передовій, так вони там і залишилися на передовій. Це була передова Білогорівка, Сріблянка. Якщо пригадуєте, ця операція, коли москалі кинули понтонну переправу, от, їм дозволили наші зайти, 73 одиниці техніки пройшло, переправу вальнули, от, і тоді почалося сафарі в самій Білогорівці і почали нищити москалів в Білогорівці. Так, наша арта, 80-ка тоді брала участь. Ми якраз опинилися в Білогорівці, коли вона ще була ціла цілісінька, жили цивільні люди. От, і якісь там два прильоти мін було. От ми зайшли в Білогорівку, коли вона така вся була ще ціленька. І тоді почалося. І тоді, власне, почалося. Не готували цю понтонну переправу, почали Білогорівку обстрілювати. Я вам скажу, на війні найстрашніше це не страх померти навіть, ну, для мене особисто. Не страх померти, не страх там загинути. Найстрашніше це коли ти не розумієш, що відбувається. Коли командири тебе не ставлять до відома, тобто по всіх протоколах військових дій має бути доведено до особового складу, що відбувається, яка наша ситуація, які наші завдання, які наміри ворога і що ми маємо зробити, так? Це все просто було відсутнє. Ми, як сліпі кошенята, тоді перебували, отак, і ну, <laughs> нас накривали всім, ще жартували, що бракувало, щоб з Сіверського Дінця отак атомний підводний човен сплив і ще якусь ракету пустив. От, ну, це і фосфор був, і все, отак воно все навколо нас літало. Багато полеглих у нас було в Білогорівці. Я не варто зараз розголошувати, з яких це обставин було, але це також це і вина командування. Це і вина командування, тому що хлопці полягли так Ну, полягли як герої, але цього можна було уникнути. Цього можна було уникнути і якось так. І ми ще виходили в Срібрянку, <laughs> також така цікава, цікава операція була. Це кульгаві дядьки з хворими колінами, зайвою вагою, астматики. І ми всі реально виконували завдання рівня ССО. Це наше завдання було, ротний каже, дивіться, зараз тут поїде танкова колона, там москалі понтон кидають. Вони підуть або звідси туди, або звідси туди. Ми стаємо такого, що у нас є, вистрілюємо і втікаємо. А у нас було що? У нас була стрілецька зброя, два кулемети, два РПГ і все. <laughs> І більше нічого. Стоїмо, чекаємо, прочекали всю ніч, ну, прочекали це так, це просто там наша арта, там москалі, от оця ця перестрілка відбувається просто над нами. Та, ми в якійсь там напівзруйнованій хаті опинилися, а ще як доїхали до Срібрянки, командир каже, там їсти не беріть, трошки візьміть попити, ми буквально на пару годин. Нас розвідка наша бригадна завела і десь щезла. І просто вони щезли, їх просто не було. Ні зв'язку, нічого немає. От, взяли там якісь курточки, щось таке. Ну, це, мабуть, був травень місяць, так? 5, здається, травня. Я так не змерзав ще. Зараз, направду, змінилася ситуація, в ТРО змінилася ситуація, зараз з'явилися командири з досвідом. Зараз відбувається і вишкіл капітанів, вишкіл взводних командирів, і командирів відділень. Тому вже якось підготовка систематизована. І це дуже добре. Ну, я просто це хочу сказати, щоб ті хлопці, яких мобілізовують, які самі мобілізовуються, що вони не боялися, що їх отак привезли в ТЦК і кинули на фронт. Ні, такого вже немає. Такого вже немає. Ну, принаймні, те, з чим я стикався в останні там півроку, рік, так, ну, за свій навчальний центр, попри все, ну, це не заслуги командування, це заслуги швидше от інструкторів. Так, ми випахували, як тільки могли. Ми готували за цей місяць часу. Приходили дівчатка, ну, десь процентів 20-30 останні випуски, це були дівчата. От, і дівчата, хлопці, 19-річні, 20-річні, так, такі незграбні всі були перші дні. До останніх днів бойовики з автоматом на ти. Те, що я бачив, це Україна представлена рівномірно. Якщо хтось там оце каже, від заходу беруть, та поїдьте в Харків, подивіться на поховання в Харкові. Ну, це воно не менше, ніж Львівське Марсове поле.
Я розумів це, що ми абсолютно не готові, що хлопці не готові ще тоді. І особливо дуже дивували ті, що проходили строкову службу. От вони чомусь були переконані, що вони щось знають, щось вміють. От, а насправді це цей ефект Галса Крюгера, знаєте, коли людина вважає, що вона щось вміє, а насправді вона нічого не вміє, і це шкідливо, такі думки людей. От, я подумав собі, ну, я ще в Дублянах от, там ділився з хлопцями знаннями, топографію вчив. Так? Топографія це мій основний фактично інструкторський фах. Я ще з пласту, фактично там з якогось року 2000-го займаюся інструкторством топографії, тому це я можу так, знаєте, годинами сидіти над картами, якісь там подорожі по Карпатах планувати, от, то власне моє. І, власне, оце викладав хлопцям. Будучи в лікарні, я розумів, що нам треба якийсь робити вишкіл. І я почав питатися десь там, кого знав при командуванні. Кажу, дивіться, як ці процеси організувати? Я готовий за це братися. Навіть не пробуй. <laughs> Це без сенсу. Я потім побачив тих людей, цих підполковників, здається, чи хто в бригаді відповідав за підготовку. Ну, це радянські совкові офіцери. Це, ну, які розуміння не мають, що таке штурм будівлі, що таке утримання окопів. Ну, у них оці такі радянські кліше. Просто аж смішно було, коли ми там в Миколаївці, пам'ятаю, ми відпрацьовували штурм будівлі, і вони приїхали там, якісь почали свої поради давати. Так дуже смішно було. Я вже приїхав в Миколаївку, дивлюся, на сайті ТРО набір інструкторів для підготовки. Думаю, о, класно, подав заявку. Подав заявку, вони зацікавилися, зразу командування. За якийсь час в бригаду скинули наказ за підписом командуючого ТРО. Бригада так взяла, так цей наказ, так чик-чик-чик. Нема ніякого наказу. Я знов звернувся до них, кажу, от така ситуація. Другий наказ, і ну, за другим курсом мене взяли на підготовку інструкторів. Загальна базова підготовка, військова підготовка, БЗВП скорочено. Це те, що колись КМБ називали, це називається зараз БЗВП, скорочено зараз до місяця, але останні тенденції, які я чув, вона буде трошки подовжена в часі. І, відповідно, матеріал буде більш насичений. Сюди входить національна патріотична підготовка з теорії. Так? Сюди входить кібербезпека, інформаційна гігієна. Сюди входить топографія, види стрілецького озброєння, Це з теорії. Так? Практика – це вже робота з стрілецькою зброєю. Ніхто з кулеметами не працює, ніхто там з гранатометами не працює, тому що це є так званий військово-облікова спеціальність, сотий ВОС. Так? Це мобілізований здобуває цей сотий ВОС, так? І тоді він вже може додаткові спеціальності здобувати, там, гранатометника і так далі, і так далі. Але сотий ВОС мають мати всі. Так? Мають мати і ті, хто працює в Міністерстві оборони, в Генштабі, чи навіть прес-аташе, всі мають мати сотий ВОС. От. У нас і такі курсанти були, так, дуже цікаві курсанти. От, також, ну, і, звичайно, це вогнева підготовка, робота з стрілецькою зброєю, вміти влучно попадати, але, ну, знову ж таки скажу, вміти влучно попадати, бо хтось скаже, от в мене погані очі і так далі, я не можу стріляти. Вміти влучно попадати – це є так процентів 10, може 15 роботи. Толку з того, якщо ти вмієш попадати, але ти не можеш автоматом скористатися. Тобто мають бути навики відпрацьовані, коли ти перезаряджаєш магазин, коли ти знаєш, що робити, коли зловив клин, тобто коли автомат заклинив, так? Ці всі речі, вони вивчаються курсантами. Так? Тактика. Утримання окопів, штурм окопів, утримання будівель, штурм будівель. От. В кінці курсу відбувається такий триденний виїзд, от, де це все ніби як така гра, знаєте, в вигляді гри, фактично все відбувається, там діляться на дві групи, вони між собою ворогують, мають виконати певні завдання. От. І на цьому етап підготовки БЗВП закінчується. Всі інструктори, які в нас в навчальному центрі, який тільки формувався, так, вони мали свої спеціальності. Так? Ті снайпери, ті сапери, топографія, міномети. От, і ми були мобільною групою, ми фактично виїжджали до підрозділів, які або були на лінії фронту, або були відведені, і фактично майже під лінією фронту ми проводили вишколи. Мінометники приїжджали до мінометників, так? Бо ті мінометники, які на бойових, їх ніхто ж не вчив. Вони вчилися з Ютубу. То так і дійсно є. І наші спеціалісти приїжджали і казали: хлопці, давайте ще раз з самого початку. Дивіться, це так не працює, це працює отак. О, нічого собі, круто.
Всі як опинилися на передовій, так вони там і залишилися на передовій. Правильно це мати велику кількість особового складу, правильно відводити підрозділи на Закарпаття, наприклад, відпочити, перевишколити, там додому дати можливість відійти, знов зібратися і знов поїхати гуляти. Але так воно в нас не є. Хлопці виснажені, піхота дуже виснажена. Це ми маємо розуміти, що і та справа, яку робить ТЦК, це прекрасна справа. Насправді, ну, це, коли я дивлюся ці всі срачі в Фейсбуку, то о, ТЦК, людолови і так далі. А як інакше? Ну, як інакше? Ну, хлопаки, ну ви ж самі винні, що ви не прийшли, не оновили ваші дані. Тому що захист вітчизни це не є право, це не є пріоритет, це є обов'язок. Якщо ви користуєтеся благами цієї держави, то маєте сміливість її захищати. Ну, коли ми йшли там перші місяці, ну, то в мене така думка була, в інших була така думка, так? Ми йдемо, ми готові. Ну, ми готові там йти воювати, так? Ми тут готові, інші не готові. Ніхто нікого не осуджував навіть. Допомагаєте нам там матеріально, там, донатити, допомагаєте якийсь там транспорт дістати, там, прошу дуже, супер, хлопці, одна справа, так? Але коли проходить півроку, рік, і я бачу, що ніхто не готується нас замінювати, ну це неправильно, це якось непорядно. Тому що, ну, ніхто не планував, що ця війна затягнеться настільки. І фактично, знаєте, от таке враження, що ми, які опинилися там на передовій, от пастка захлопнулася. Пастка захлопнулася, і хтось там на горі вирішив нами воювати до самого кінця, до останнього. А ні для кого не секрет, наскільки якісний генетичний матеріал ці люди. Тобто це добровольці, це мотивовані інтелектуальні люди. В нас художники, письменники в батальйоні були, так, ну, це фантастичні люди, направду. От, і просто цих людей ніхто не змінює. Тому так це робить ТЦК. І інакше неможливо. Є просто дуже прості кроки. Ну, насамперед, чому люди не хочуть йти? Тому що люди бояться. Тому що люди бояться оцієї невизначеності. Люди бояться оцього рабства. Тому що йдуть там, ну, якщо 3 роки на бойових, або 4 роки, якщо там не на бойових, там, згідно проекту цього закону. Так? Люди цього бояться. Зробіть простіше. От я говорив з своїми побратимами, які десь там демобілізувалися, так?
Каже, слухай, я готовий поїхати двіжувати. Я готовий, каже, але на 3 роки контракт, знову на 3 роки рабства, зробіть півроку контракт, зробіть рік. Нам не треба ніякого забезпечення. Ми в коморах, у нас все спаковане, отак все стоїть, все чекає. Тільки просто, ну, зробіть такі короткі контракти. Так, щоб ми поїхали, виконали своє завдання і поїхали відпочити. Так? Тобто побули півроку козаками, а потім знову стали гречкосіями. <laughs> І десь от такий варіант. Так? Зробіть комунікацію з людьми. Переконайте людей, що вони отримують хорошу підготовку військову. Ну, насамперед, наведіть лад в навчальних центрах. Навести лад в навчальних центрах, поставити правильних бойових командирів, які розуміють філософію поля бою. Ну, в нас в навчальному центрі командир навчального центру не мав бойового досвіду ніякого. Тобто ні АТО, він десь ні звідки взявся і став командиром навчального центру. Як це? Тобто, що він може перевірити? Він некомпетентний, він не розуміє, що ми, інструктори, робимо. Можливо, ми щось неправильно робимо. І це дуже дивно таке. От прості кроки, ну, комунікація з людьми. Не оцей єдиний марафон, який заспокоюють. Тому що таке враження, що наша влада комунікує з людьми як з дітьми. От, щоб не дратувати, щоб все було спокійно, щоб ніхто нічого поганого не подумав про владу, тим більше. Так? Це, власне, слоган, який кинули «Вірю в ЗСУ». Типу, є ми, а є ЗСУ. А правильніше був би слоган, який також от з'явився, десь я бачив на бікбордах, ЗСУ – це ми. От коли всі люди, наше суспільство буде розуміти, що ЗСУ – це ми, тоді, власне, і проблема з мобілізацією щезне, так? Ну, насправді я вам скажу, що, як це не дивно, але бажаючих воювати є дуже багато людей. Дуже багато, і в мене є друзі, які працюють в рекрутингових центрах. Я бачу по нашому навчальному центрі приходять хлопці, приходять дівчата, які готові воювати. От, добровольці, так, на контракт приходять. Тому при певному розкладі, я думаю, що цю мобілізаційну політику можна дуже добре поставити. От ще одна, я собі отак думав останнім часом. Деколи чоловіки навіть не бояться воювати, але в них є жінки, які їх тримають під спідницями, які от бояться їх випустити. І, можливо, якби цей чоловік навпаки отримав підтримку моральну підтримку від своєї дружини, можливо, би йому легше було цей крок зробити, а не ховатися, переховуватись роками в квартирах.
Я не знаю, як ми можемо до чогось повернутися і щось змінити отак раз, тому що, ну, немає такої речі, як суспільна думка, так, чи суспільний настрій. Такої речі немає. Це є настрій чи думка окремих одиниць, лідерів цих думок, які ці думки формують. Так. Цивільне населення, звичайно, повинно, ну, готуватися, але якщо це дійсно цивільне населення, то це в межах підготовки цивільного населення, так, знати, що робити при ракетному обстрілі і так далі. А мають готуватися чоловіки, які мають замінити тих, хто в окопах. Так? От, і, звичайно, що в ідеалі це є проходження системних вишколів війську, але повірте, що коли ви приходите на військовий вишкіл і маєте вже якийсь запас знань, хоча б, навіть не практики, а знань, тому що в Ютубі навалом всього зараз є. Це перші дні війни, це період АТО, ми шукали це все на російських сайтах, тому що в нас нічого не було на російському Ютубі. Так, тому що в них набагато краще з цим стояло, і зараз дуже непогано стоїть. От. Це не ті чмобіки, яких показували по єдиному марафону. Так? Ми бачимо, яке в них озброєння зараз, і стрілецьке озброєння, і обмундирування. Я трошки відволікся від теми. Отож, ну, чоловіки насамперед повинні розуміти, що треба готуватися, ну, фізична форма. Ну реально, чоловіки повинні дбати про фізичну форму. І от я бачу, от коли десь там біля мого будинку бігають, я розумію, що ці хлопці, ну, десь готуються. Так? Ну, видно, хто там бігає заради особистої форми, щоб бути собою задоволеним. А бачу, що, ну, це відчувається, ця атмосфера цих людей. Тому це, що ми можемо робити кожен окремо. Кожен окремо. От, а всі тенденції в суспільстві, це ну, не існує такого, на мою думку. <laughs> Це все роблять одиниці. Ми маємо змінити філософію, особисту сприйняття життя. Ну, для християн, мені здається, це простіше. Тому що в тебе є чіткі вказівки в Євангелії, так? Життя за друзів, так? І так далі, і так далі. Ми маємо приклад Христа, приклад святих, і християн це надихає, так? Це, ну, принаймні мало би надихати. Змінити філософію життя, зрозуміти, що ця війна надовго, переоцінити своє власне життя, ставлення, ну, я думаю, багато хто переоцінив ставлення до матеріальних цінностей, так? Коли в тебе є будинок, в тебе раз і його немає, так? В тебе є машина, якою ти тішився, так? Раз і її немає.
Навіть якщо ти цих жертв не зазнав, так, але ти це спостерігаєш. Насамперед ми всі українці, але не тільки ті, хто живуть в Україні, але ті, хто і виїхав, ті, хто виїхав, добре, я розумію, з Авдіївки виїхали там мої друзі, там з Бахмута. Але є ті, що виїхали з прифронтової Бібрки, так? З майже окупованого Тернополя. Тут Україна. Тут Україна. І навіть якщо ви виїхали, я знаю випадки, коли чоловіки там просто спиваються, бо їх це гнітить. Вони не можуть собі цю відвагу знайти, вернутися, але там вони живуть абсолютно без психологічного комфорту. Цей хробачок їх гризе. Так? Тому, коли ми зрозуміємо, що тут Україна, трошки оцей погляд, кут зміниться. Ніхто з моїх друзів от, від жодного не чув, що чому ми воюємо, чому ми маємо вмирати, якщо там депутати нардепи. Але ті, хто не хочуть, вони 547 причин знайдуть, щоб цього не робити. Розумієте? Тому ну, це, ми ж не за депутатів воюємо, ми не воюємо за олігархів, так? Ми за свої сім'ї воюємо. Ну, тому просто подумайте, люди, над цими базовими речами. Ну, розберіться, які у вас цінності в житті, за що ви готові жертвувати от, здоров'ям, життям, принаймні часом, грошима. Так? Оце є ваші цінності. Якщо люди сядуть собі, помислять, <laughs> хоча мало хто це буде робити якось усвідомлено, але тоді стане все на свої місця.